Була ж порушена кримінальна справа в Україні проти Юлії Володимирівни Тимошенко за дачу хабарів Павлу Лазаренку разом з чоловіком на суму понад вісімдесят шість мільйонів американських доларів. А далі відбувалися політичні торги, і як славнозвісний, славнозвісний чи пріснозвісний тричі генеральний прокурор України Святослав Піскун тихенько, незаконно закрив кримінальну справу за відсутністю складу злочину у, у, по питанням дачі Юлії Тимошенко і її чоловікам Олександру хабарів Павлу Лазаренку на суму вісімдесят шість мільйонів американських доларів. І одночасно була закрита кримінальна справа в Україні проти Павла Лазаренка, що він вимагав і отримав ці хабарі на цю сумасшедшу суму вісімдесят шість мільйонів американських доларів. І от, дві тисячі шістнадцятий рік. Янукович втік, новий генеральний